Ой, який сьогодні спекотний деньочок. І як я втомився. Ох. Ой, зайду, може, в магазинчик. О, якийсь Ділмарт. О, який чудовий магазин. О, овочі, так, фрукти. Я думаю, тут може і є щось попити. О, який поважний пан зелений. Зайду сюди. О. Доброго дня, пане.
Доброго дня.
А що у вас тут? О, бачу, камбуча є три види, так?
Так.
О, а яка вартість, скільки коштує?
Це 3 долари, це 15 доларів, це 4 долари.
У, а це за 15, це що вона, з якимсь тонізуючим ефектом?
Ні.
Чому така дорога?
Тому що дуже охолоджає.
О, ну тоді я візьму цю. Так, це синенька, да, за 15 баксів?
Да.
Добре, пане, зараз, зараз, секундочку. Десь у мене тут завалялися грошики. Ось, почекайте. Будь ласка. Оу. Оу. Тримайте.
О.
Тримайте чемоданчик цей. Подивіться, подивіться, чи там точно 15 баксів. Подивіться, будь ласка.
Щас.
О.
Вірно. 15 баксів.
Дякую вам за водичку. Я візьму ось цю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Пора,
Дякую. Гарного дня, пане.
пора начинать закрываться.
О, магазин вже закривається. О, цей пан живе тут, в сусідньому будиночку. О, пане, у вас дуже смачний напій. Дуже смачна камбуча у вас, пане.
Дякую.
О, замок. Хм. Так. Добре, піду і я додому.
Тут 100, 100, тут.